І так. Якут. Лівий дол. Від Володимира Петручка. Е, він роботяга, ось він тут патінкою покрився, бо це ШХ п'ятнадцять, і він у мене їздив в машині, поробив, поробив. Е, він затуплений. Шихашка недовго тримає. Ну, різать він ріже, типа по продуктам він працює. А е, ну, сказати, що він там готовий на канат, то, то ні. Значить, ну, тобто, щоб було розуміння, канат він тільки передавить може. Да? Це не, це не різ. Значить, але завжди є вашитка. Зараз подивимось. М- моя задача, е, я від ШХ п'ятнадцять нічого не, не чекаю супер результатів. Моя задача е, зробити ну, цей ніж дієздатним. В перчатках не так зручно. Ох, і вашита працює швидко, я вам скажу. Так, ну що? Задирок. Супер. Супер. Та йоми, ну в перчатках і незручно, це жесть. О, знімати довго. Знімати довго.
Так, ну вже, вже добре. Тобто майже. Так, є задирочок. Гарно. Все, прилипает. Ну все, цього, цього з головою вистачить на еталон. Шиха все одно більше не тримає. <laughs> Я можу і без тестів це сказати. Але як вона ріже, це мені подобається. Зараз подивимося, як вона ріже. Ну все, даже, даже двадцять сім еталон спокійно порізало. Чек її так важко було. Ну все, все. Різать, різать, ріже класно.
Ну да, сам, сам папер ріже. А, ну там же ще може бути. Ну, ну може. Та ні. Ну, типа прорізає, ну, ну це так вони всі. Так що, коротше, після правки, після правки. Да, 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 є задирок. Маслица. Все так. Просто. Ну, тобто, це перевага якута. Спокійно правиться і далі ріже. То, що е, лівий дол для правши от в нарізанні, ось о, спокійно це доводить. То, що Володимир Петручок робить офігенні ножі, це я теж підтверджую. Так, як і м, там Андрія Соломона, Стаса Скринника, я чесно можу сказати, що це е, просто на п'ятірку. Ці ножі, ну, я б сказав, що якщо вони дешево коштують, то тоді мають місце бути, так? Ну, моя думка, це більш топорна робота, е, хоча оця К триста дев'яносто показала результат, до речі. До речі, до речі. Зараз покажу. Я з нею нічого не робив. Вона папер продовжує різати. Після кучі-кучі, кучі-кучі. Ну да. А тут же вона.
Ну, короче, К триста дев'яносто монстр сталюка, монстр. Ех, молодець. Так що, так що, так що, так що. Зараз висновки зніму, а поки що все.